Новина для автомобілістів, які зібралися виїхати за кордон в Молдову. Тепер, щоб заїхати, в'їхати в Молдову на автомобілі, потрібно мати сертифікат міжнародного зв'язка о технічному огляді вашого автомобіля. Вслід за Румунією Республіка Молдова об'явила про те, що змінила правила в'їзду іноземних транспортних засобів. Проте сьогодні повідомили Прикордонна служба України на своїй сторінці Facebook. Ну ось так. Тепер, якщо ви плануєте все ж таки їхати за кордон через Молдову, то заздалегідь потурбуйтесь про те, щоб у вас був такий сертифікат. Його можна пройти на будь-якій станції технічного огляду, яка має на це ліцензію. Майте на увазі. До побачення.